Зразу на вході, на самій лісовій дорозі, зустрічають нас ось такі гриби, козарі. Молоді, гарні. Забираємо. Сьогодні прийшов зранку, на годиннику трохи за п'яту. На полі вже менш-більш видно, але в лісі темно. Чому так зранку? Бо 8:00 мені треба вже бути вдома. Так що маю на все про все рівно 2 години, щоб походити до лісу. 7:30. 7:30 будемо йти додому. От. Що вдасться назбирати, все вам, звичайно, покажу. Далеко йти не буду. Тут у лісі біля села, недалечко. От. Народу тут перейшло дуже багато за останній тиждень. От. Так що такі то у нас справи, але думаю, вон там які стоять гриби, бачите, мухомори. Але думаю, ще щось ми назбираємо. Дощі падуть, через знов падав, в лісі мокро. Йдемо, пішли шукати гриби. Далі є голубінка молода. Дивіться, яка гарна. Дуже гарна, молодесенька. Забираємо. Йдемо далі. Ну, походу бачу ще. Так. Тут ще одна молода покусана така трошки. Точно, вон сироїжка починається. Друзі, о. Ах, впала, розлетілася в кошику. Вже викинув. Повністю розлетілася. Починається сироїжка. Молодесенькі, дивіться. Тільки-тільки налізуть. Отакі добре збирати на закрутки. О. Дивлюсь на те, як були білі в цьому лісі і козарі. Ну, може такі голубінки піти величезними сім'ями. Ось, але вони лише тільки починаються. Тому бачу ще. Мушу ходити з фонариком, бо в лісі повністю ніч. Ось. Ще одна. Недалечко, тому ще гриби. Зовсім поруч, так. Головне від кошка далеко не відходити, бо потім не знайду. Оце яєшник. Гарний жовтий, там ще один.
Ще один. Можете бачити, гриба дуже багато всякого на вході, ще одна голубінка. Ось. Так, там далі є козар, але він вже такий ніякий. Там вверху виджу ще одну голубінку. Але мушу вертатися до кошика, бо я його зараз не загубив. Дуже темно все. Хмари стоять. Розвиднюється пізніше. На добрих півгодини, а то й більше. От. Це що? Це ковпак молодий. Ну добре, чищу те, що є. Йдемо далі. Отаку, дивіться. Зразу така купа на вході. Буквально почистив декілька кроків. Так, і знову голубінка та не здала. Тут така. А ці крихкі. Ці фіолетові, але не крихкі, такі не беру, вони зараз повністю розкришуться. Та є фіолетові, такі гарні тверді, це трошки інші. Ну тут хоч бери камеру, не виключай. Я лише не виключив. Зразу голубінка одна. Тут яєчник другий. Голубінка молода третя. Ось. Тому, походу, перший білий у нас. Перший білий молодесенький. Дивіться, який гарний. Бачите? Молоденький білий. Гриб збоку. Знову голубінка. Гриба дуже багато. Всякого різного. Ще один яєчник. За ним ще один. Ще один. Я біля лісової дороги, друзі, ніде не зайшов. Ось тому пів метра від мене лісова дорога, якою я все піднімаюся вверх. Ось вона, бачите, так пішла до гори, до гори, до гори. Ось я так попри неї тут трошки йду. От. В середину лісу нема смислу йти, бо темно все. О, там ще один гриб. Ще один яєчник. Ось. О, дуже класно. Гриб є. Значить, бери, збирай. О. І все майже молодий, бо люди постійно йдуть визбирують. Великого гриба немає. Гарний молодесенький ось. Дивіться, знову така купа. Чищу там далі. Так. Знову у нас голубінка. Одна. Йдемо далі. Там стоїть. Що це у нас? Козар. Гарний. Гарний козар. Дуже багато різного гриба. Це у нас ковпаки. Маримухів дуже багато. Дуже багато. От. Тому бачу ще один є гарний грибок.
Це у нас яєчник. Так. Так, головне кошика не загубити. В принципі, тут немає де губити, бо я йду попри лісову дорогу недалеко, але то є час. Зараз. Так, там ще. Там ще. Ну тут. Опа. Білий гриб не понаростав, нема так аж дуже. Але є ось ці всі остальні гарні. Сироїжка молоденька. Знову. Так. Бачив я ще тільки що десь гриби. Так, тому ще один. Тут ще один яєчник. Молодесенький, гарний, жовтенький, жовтенький. Налиті класні. Ці гриби дуже смачні, глядачі. Хто не пробував, рекомендую. Так. Так, походу на цьому місці позбирав. Доволі непогано, кошик ось там внизу. Йдемо далі. Йдемо далі. Людей ще не чути, але може бути там наверху. Бо то переважно все заходить з асфальту, там на верхах, там зразу білі гарні попадають. Ось тако ще. Ми вже маємо кошик ось тако. Це буквально за якихось 5-10 хвилин, що я тут ходжу. Ось, йдемо далі. Так, нарешті є білий знову. Є другий. Ось такий гарний, молодесенький. Ну, дуже гарний. Дуже гарний. Один. Ну, принаймні поки що не бачу, але зараз дуже важко десь далеко замітити, бо фонарики трошки підсівша батарея, далеко не світить. Так під ноги. Щось я не думав, що мені взагалі пригодиться, але темно в лісі. Йдемо далі. Є ще один білий, але мені здається, йому вже все. Жук його чисто з'їв середини. Одна обрамовка лишилась. Ось. Здалека замітив. І збоку хоч є ще сироїжка молодесенька, ну таке би зараз назбирати. Я навіть не проти би цілий кошик.
Покрутили би. Вони гарні якраз іменно такі молоденькі замаринувати. Кому цікаво, як маринується, у нас є відео на каналі. Я знімав минулими роками. Так, по-моєму, називаються мариновані сироїжки чи мариновані голубінки. Кому цікаво, може собі пошукати. У нас є відео точно на каналі, як ми їх закручуємо на зиму. Ну, вони дуже смачні. Потім їх відкриваєш, можна з ними робити все, що завгодно. Можна знову обжарувати, в салати, куди хочеш. Ось такий грибочок, йдемо далі. Так, і знову білий. І знову покусаний. Таких грибів багато. Ну, але слимак, дивлюся, майже вибирає білого гриба. Бо козар, яєчник і сироїжка, всі остальні ми тільки що підіймали, скільки переважно всі цілі. Ну а білий, як бачите, смакує слимакові саме найкраще. Може щось замітив зразу. Що це? О, ще один яєчник. Ну таких я не проти теж не збирати трохи. Ось. Цей гриб за сезон не дуже так довго росте. Пару днів і все. І росте він у нас в декількох місцях. В цьому лісі і ще є так декілька місць по інших лісах і все. Що, йдемо далі. На годиннику 5:35. Назбирав ще один такий кулак гарних молодих яєчників. Дуже часто попадають. Тут нам попався нарешті ще один білий. Ну, білий трохи слабонько. Не понаростали за ніч, ну принаймні в цьому місці. Але дуже багато є ось цих яєчників і голубінок. Я все підразу не знімаю глядачі, бо одне й те саме кожен раз. Ми вже потроху ми вже дно добряче закрили кошику. Вже навіть полегонько просуваємося до середини. Думаю, що якихось хвилин 10-15 і у нас буде пів кошика. Так, ці зараз почищу. Ось, дивіться, ножу вкидав. Тут ще один гарний. Такі молоденькі, гарні, як білі гриби, жовтесенькі, класні. Ось. О, ще один. Там далі ще один. Бачите, як ростуть. Просто йдеш і збираєш. Збираєш, там знов просто голову вверх і зразу кудись погляд попадає на гриб. Ось. Або на цей, або на козар, або на голубінку, або на білого. Дуже багато всякого різного. І Ковпаків дуже багато ще по лісі. Ну гарно, дуже гарно в лісі. Враховуючи на те, що кожен день маса людей переходить, збирають. Ну тут я неодноразово казав, в цьому лісі дуже потужна грибниця. Коли йде гриб, його нереально визбирати, він росте круглосуточно. Тому ще один, що то де білого лишили, бачите? Біля нього був, тільки що молоденький, гарний. Йдемо далі. Так, полегонько вже розвиднюється. Може зараз якихось 15-20 хвилин і вже будемо ходити без фонарика. Але тут йду, знайшов тринята. Один, другий білий. З боку був яєчник, тому ще один є. О, ще один. Гарний. Це підвид моховика, глядачі. Ось. Але цього нажимаєш, він не синій, як моховик. Він залишає жовтим далі. Ось ще один білий. Три молоденьких. Ось. Ладно, забираємо. Казав, що хотів лише казати, що йдемо далі, а то ззаду, дивіться, я попри нього пройшов, а не бачу. Ще один тут такий гарний стоїть. А то вдень де ж пропускаєш, ще й такі молоді. Не то що зранку, коли ще добре не виднося з фонариком, так непогано попадається гриб. Вже майже виднося, але що все одно не спускаєшся, потрібен фонарик. От, йдемо далі. Такий гарний молодий білячок. Ось. Ростуть молоді грибочки. Непогано, ми вже трохи їх знайшли. Йдемо далі. Кошик у нас ось так. У нас на годиннику рівно 6. У лісі вже видно. Фонарик виключив. От. Попадає нам гарний білячок. А ні, це не білий. Дубовик. Ай, то вже думав, що білий. Ну це яєчник. Забираємо. У нас вже майже пів кошика, друзі. Молоденьких, гарних. Гарних дуже гриби. Все молодий гриб. Ні одного великого. Ну, цього разу вже точно білий. Ще знайшов голубінок. Вже таки все, голубінки то все не знімаю, бо гриб, друзі, з рук майже не виходить. Так йду чищу, перебираю, що краще чисте, забираю. Бо багато є і червивого. Приходиться викидати, звичайно. Але більшість все чисте, бо грибочок весь попадає молодий. Йдемо далі.
Коротше, глядачі, писав, писав вам відео, але щось багато кадрів не бачу. Мабуть, так швидко збирав, навіть не замітив, що я просто не включив камеру, мабуть. Не знаю, що я там не знімав. Але мені здається, що багато цікавих моментів, де попадали гарні білі гриби. Я просто їх не зазняв. Спішив, бо маю мало часу сьогодні. І, напевно, не включив камеру. Та вже, як є, так є. У нас пів кошика. Грибочки трохи попадають. Ні, то дубовик. Дубовик не беремо. Йдемо далі, в лісі вже гарно виднося. Дуже гарно. На годиннику декілька хвилин за шосту. Маємо ще трохи часу, ще щось може наберемо. Кошик ось так. Ну, не спускаєш, світло зразу вмикається. Внизі ще темно. Є ще один молоденький. Ой, білий грибочок. Ось такий забираємо. 6:22. У лісі далі не є аж так виднося. Хмара стоїть над нами. День не спішить вступати в силу. Одне, глядачі, можу сказати точно, сироїжка пускається гарно, дуже гарно. Сьогодні за цих трохи більше години, десь біля години ми ходимо. Назбирали доволі непогано сироїжок і всіх інших грибів. Білого гриба, звичайно, саме найменше. Він понаростав саме слабо. От, але його тут вже більше тижня люди збирають, косять, трохи вихапали. Ось, і він вже так вирісся. Ну, він буде рости далі, бо в лісі дуже мокро. Рахуйте, кожен день дощ паде і дуже мокро. Так що гриб буде рости далі. Такі гарні голубінки, бачите, молодесенькі, налиті, тверді, свіженькі. Маємо пів кошика 20-літрового вже грибів. Це ми так перебігли по лісу до гори, зараз навертаюся я вже назад. От. Як казав, довго ходити не буду, бо не маю таки часу.
Дружина має їхати в місто. От, на 8:20 автобус. І тому мені треба звідси виходити в 7:30. Так щоб біля 8 бути вже вдома. Так що маємо ще трохи часу. Йдемо ще, може, з декілька грибочків піднімемо. От. Та я вже можу йти додому, вже так набрав непогано, але ще хочу, може би, якихось трохи ще голубінок, бо їх цього року не було. Це вони так перший раз трохи пішли. Не було зовсім, десь не десь, одна, дві, три за вихід. Не хотіли рости. Але вже все вказує на те, що вони теж підуть. Теж підуть, бо хочеться їх назбирати для маринування. Не знаю, чи записало відео на початку, я вже казав, що вони дуже смачні мариновані. От. Кому цікаво, може перейти, у нас там є на каналі. Знімав відео минулими роками, як ми їх закриваємо. А я продовжую, ще маю декілька хвилин. Що знайду, то все, звичайно, покажу. І будемо йти полегонько додому. Ну, цей білий, мабуть, на сьогодні самий найкращий. Та не дурно кажуть, хочеш знайти гарного гриба, йди десь біля дороги, там ти його знайдеш. Переважна більшість людей біля доріг не дивлять, бо на входах в ліс також біжуть всередину. От, дивіться, який тут кантуз сидить, дуже гарний білий, як намальований. От. В метрі від дороги, ось метр, і пішла лісова дорога. І тут такий нам лишився. Чи підріс за ніч, але гарний наш. Але, звичайно, один більше не бачу. Один, але красучок гарний, гарний. Добре, йдемо далі. Так, повезло нам ще одного знайти. Молоденького. Ось такий. На проході, о, тому є ще на горбі. Ще один. Бачите, гриб росте, молодий, наростає. Це все те, що попідмикало за ніч. От. Бо тут ходять цілий день, збирають в цьому лісі, недалеко від села. Тут ходять всі, і старі, і малі. От. І, ну, взагалі всі-всі-всі. Туди всередину в ліс то вже йдуть такі, так сказати, закляті грибники, які вже Втягнені в цю справу безповоротно і які знають туди місця, бо туди в середину ліс, не знаючи місць, нема що робити. В цьому лісі добре збирати, бо тут гриби ростуть всюди. Йдеш, ти їх знайдеш де-небудь. Чи білого, чи що він може бути тут де завгодно, любий гриб. А туди вже все, там вже треба знати місця. Ну, таких два. Йдемо далі. Вже трохи у лісі набагато краще. От. Прийшов я тут майже до самого краю, маю тут таке, о, лише хотів казати. Таке місце тут так збоку, сюди люди мало повертають. Ну так на самому краю, біля дороги. Перший є тут білий. От. Так що є тут можливість щось хапнути. Ну таке. Може хтось і забіг. Також сюди. Не знаю, це я не впевнений на всі 100%. Але наскільки знаю, що я все приходжу, завжди тут щось на мене чекає в цьому кутику. Ну і одного білого ми вже тут знайшли, але я ще не дійшов. Ну, таке суто до того місця, я ще так на початках. А нам треба зайти аж туди, та там вниз спуститися в кутик. Така заначка. Ось. Ну, от кожен грибник в кожному лісі має свої такі потаємні місця, заначки, на яких він завжди може трохи собі підзбирати, так сказати, бонусних грибочків. От. Неодноразово я тут в цьому лісі, коли повно людей, сюди собі зайду. І цього року таке було вже декілька разів. І завжди щось тут хапану. Ну що, я вже майже тут, друзі. Майже тут. Але я щось з горба нічого не бачу. Не знаю, чи варто спускатися чи ні. Мабуть, хтось так і тут вже був. Якщо був великий гриб, я сюди не ходив. Хтось йшов по горбі сюди. Він 100% його замітив. От. Ні, немає. Немає. На жаль, сьогодні пусто. А ні, є. Один такий є. Правда, молодий. Ну, вже не дурно. Вже не дурно повернув. Хай буде один. Але був. Класно. Ще один у нас білий, але якийсь він дуже Такий непонятний. А, то вже все. Червивий. І жук його оприходував. Не наш, йдемо далі. 6:49 на годиннику. Прийшов я тут біля свого любимого дуба. Зразу думаю, мабуть, нема нічого. Але потім придивився, все-таки один ще тут заховався. Заховався чи виріс, але є. Ну, це місце майже ніколи не підводить. Коли не прийду, завжди тут на мене чекає один, хоч мінімум, або декілька десятків. Це як коли. А один є, це вже добре, не дурно повертав. Так, глядачі. На годиннику у нас 6:57, 7 ранку. Я вже на полі, вийшов з лісу. Зразу покажу, що ми назбирали. Ось тако. Різні гриби у нас тут є, як білий, так сироїжка. Козарів мало. Більшість у нас є, багато яєчників взяв, трохи голубінок. Ну і є десь 2-3 десятка білих молоденьких. Є у нас ось так, можете бачити, пів такого великого кошика. От за не цілих навіть 2 години. У ліс зайшов я якось біля 5:30, по-моєму, чи як. Не знаю, якось тако, я вже забув. Ще би походив якусь годину-дві, кошик повний був би. Ну, не маю часу. Не маю часу, мушу йти додому. От. Ще міг ще півгодини, але не хочу вже так зараз йти в притірку летіти тут полями через городи. Так. Вирішив трохи швидше закінчити рибалку. На сьогодні, я думаю, вистачить. І так непогано. Враховуючи на те, що грибочок увесь молодий, увесь молоденький, що білий, що козар, що сироїжка, яєчник, все молоді гриби. Нам вдалося дуже круто назбирати. Ну, тут нема дивоти, бо я майже не розгинався. Гриб за грибом, гриб за грибом, по декілька штук, пару кроків є, пару кроків є. Туди один чистий, другий не чистий. Багато так і приходиться викидати, бо то є літо, не все аж так ідеально чистоньке. Але пів кошика ми нащибали. Ну і на цьому будемо дякувати природі за те, що нас так обдарувала. Цього року на диво врожай є і в лісі, і в саді, і на городі.
Так що ще би миру нам, перемоги та спокою до цього всього, то було б взагалі красота. Ну а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами, дасть Бог, обов'язково зустрінемося на наступних чудових грибалках, тихих полюваннях і не тільки. Добре, друзі, на цьому я закінчую нашу передачу, сьогоднішній випуск. Па-па, до наступних вилазок до лісу.